Уже традиційно напередодні дев'ятого травня ветерани приймають вітання від міського голови Сергія Мельника.
Історія війни написана кров'ю хоробрих. Війна пройшла через серце кожної людини. На Хмельниччині, в місті Хмельницькому, немає практично жодної родини, якої не торкнулася війна. Всі ми, ваші діти та онуки, віддаємо честь і шану вам, живим героям, визволителям рідної землі.
Тимофій Величко бойове хрещення отримав у квітні сорок четвертого, тоді йому було вісімнадцять. У травні дві тисячі тринадцятого Тимофію Івановичу виповнилося вже вісімдесят вісім. Кавалер ордену Великої Вітчизняної війни першого ступеня, володар медалей за відвагу за бойові заслуги особисто приймав вітання від міського голови. Від Сталінграду до Німеччини пройшла Анна Гулько. На фронті у свої шістнадцять вона допомагала пораненим.
В Кенигсберге, в немецком городе, там мы встречали, когда кончилась уже война. Там мы и пели, и танцевали, и молодые были, и все. Такая была радость, что это я вам не могу передать даже. Такая была радость.
На грудях Володимира Антонюка виблискує більше п'ятнадцяти медалей. Частину не почепив. Жартома каже, для його віку усі вони вже аж занадто важкі. Служив Володимир Микитович у важкій артилерії.
Тогда я был командиром орудия, а, а уже закончил, вернулся, закончил вечернюю школу, потом институт. И працював в школі до пенсії. Вже двадцять лет на пенсії.
Наразі в обласному центрі проживає трохи більше шести тисяч ветеранів Великої Вітчизняної війни. дев'яносто п'ять чоловік з них – це безпосередні учасники бойових дій.
О войне легко говорить, а представить, пережить вот эту саму войну, это практически, ну, ну не дано никому. Осень, ночью заморозки, днем оттепель, в окопе по колено в грязи. И не один час, не два сидеть, месяцами сидеть в окопах, ждать наступления, и чтобы не прорвать немцев. И до последнего патрона стояли люди, бились. В таких условиях люди выжили, выстояли, победили.
На завершення зустрічі усім гуртом ветерани та чиновники заспівали найпереможнішу пісню.
Уже традиційно напередодні Дня перемоги Хмельницька міська жіноча рада за підтримки міського голови вшановує жінок, котрі брали участь у Великій Вітчизняній війні. На зустріч запросили учасниць клубу «Бойова подруга». Попри похилий вік, вони збираються на подібні зустрічі щотижня. Крім того, систематично відвідують навчальні заклади, де розповідають молоді про пережите лихоліття.
А я починала війну в Проскурові. Я працювала до, до війни в, в Хмельницькому воєнному госпіталі. І зразу ми були мобілізовані і відправлені аж в Томськ. Но я добровольно попросилася на фронт і все время була в двісті вісімдесят четвертій стрілковій дивізії до победи.
Як я їхала по дорозі, по цим фронтовим дорогам і бачила обеліски моїх друзей, товаришів, подруг, які ми похоронили, як їхали туди, вони загинули. І думала, все, от це лишиться пам'ять для наших предків, наших правнуків, праправнуків, будуть знати, якою дорогою ціною добуто їхнє щастя. А приїхала в Хмельницький, зійшла з поїзда, стала на коліна, цілувала землю і сплакала, що я вже приїхала додому з війни.
Міська рада жінок у такий спосіб дякує мужнім жінкам за неоціненний внесок у здобуття великої перемоги над німецькими окупантами. Для присутніх на заході накрили святковий стіл, а гарного настрою додавав ветеранський хор «Надвечір'я» міського будинку культури.
Хочу подякувати клубу «Бойова подруга» і нашим жінкам. Нас багато учасниць є бойових дій, які були зв'язківцями, які були медсестрами, були на, на фронті. І ми їх завжди величаємо, дуже любимо. У нас клубу «Бойова подруга» десь біля сімдесят чоловік, і половина з них – це ті учасниці, учасниці дійсно бойових дій.
Щороку із наближенням Дня перемоги в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Островського влаштовують зустрічі молоді з ветеранами, проводять огляди літератури, презентації книжок. Нині у читальному залі діє виставка «Знов білим цвітом вкрилися сади і знов приходить свято перемоги». Тут презентували учням та студентам міста найкращу літературу з фондів, яка висвітлює тему участі радянського народу у війні. Окремим розділом проілюстрували участь у Великій Вітчизняній українців та хмельничан зокрема. Напередодні Дня перемоги бібліотечні працівники організували читацьку конференцію за книгою Бориса Васильєва «А зорі тут тихі».
Взяли ми цю книгу, тому що там іде мова про молодих дівчаток, Майже ровесниць цих людей, які завітали на наш сьогоднішній захід.
До участі у конференції запросили близько півсотні старшокласників гімназії номер один. Попередньо школярі перечитали повість «А зорі тут тихі», а на читацькій конференції переглянули уривки екранізованої книги. До слова, Борис Васильєв був ще й автором сценарію одноіменного фільму, тому за змістом він практично не відрізняється від твору. Переглядаючи кінострічку «А зорі тут тихі», ветеран Великої вітчизняної війни Діна Починок пригадувала свою участь у ній. У тисяча дев'ятсот сорок першому році вона тільки-но закінчила вісім класів.
Про нас говорили так: и на войну не уходили, война сама пришла сюда. И все три года блокады я была в Ленинграде, я была бойцом эм пэ вэ о, это местная противовоздушная оборона, кончила курсы санинструкторов и оказывала первую помощь жителям.
Діна Тимофіївна зізнається, найжахливіше було дивитися на страждання поранених дітей і всіма силами намагатися їм допомогти. А блокада рідного для жінки Ленінграду тривала дев'ятсот днів. Увесь цей час окуповані з останніх сил боролися з фашистами, адже знали, стримують війська, наступною мішенню яких мала стати Москва. Уже більше як півстоліття Діна Тимофіївна мешкає у Хмельницькому. Звідси родом її чоловік, з яким познайомились під час блокади. Однак жодного дня Діна Починок не забуває тих страшних подій. Як тільки з'являється нагода, розповідає молоді про страшні дні окупації.
Для того, аби мешканці міста в поминальний день дванадцятого травня змогли без проблем дістатись до кладовищ та відвідати могили рідних і близьких, буде продовжено деякі транспортні маршрути та організовано рух додаткових одиниць транспорту. Зокрема, усі маршрути, які пролягають до зупинки завод «Катіон», цього дня будуть продовжені до кладовища Шаровечка. Крім того, на маршрут з сполученням Катіон-Шаровечка додатково виїдуть шість великогабаритних автобусів. Ще один курсуватиме від зупинки «Катіон» до зупинки «Костьол», що у мікрорайоні Гречани.
Вартість проїзду буде, звичайно, як і в буденні дні, дві гривні. Надіємося, що ми прикладемо максимум зусиль і перевеземо усіх пасажирів.
Хмельницькі рукопашники вже вкотре завоювали нагороди. Цього разу тридцять чотири медалі вихованці спортивної школи «Самсон Право» привезли з Житомира. Там брали участь у відкритому чемпіонаті області з рукопашного бою. Загалом до сусідньої області вирушило майже п'ятдесят спортсменів. Левова частка представляє другий склад команди самсонівців. І для більшості вихованців ці змагання стали дебютними. Змагались у версії «Легкий контакт». Вік учасників змагань від шести до шістнадцяти років. З Житомира хмельницькі спортсмени повернулись із п'ятнадцятьма медалями за перше місце. На другому щаблі п'єдесталу опинилося тринадцятеро самсонівців. Третя сходинка за шістьма вихованцями спортшколи.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні хмельничани, щиро вітаю вас із Днем Перемоги, священним святом народної мужності та звитяги. Для кожного із нас цей день уособлює героїзм, силу духу, незламну віру та єдність нашого народу. Безмежно вдячні усім, хто воював за рідну землю на фронтах Великої Вітчизняної, хто пережив жахливі роки окупації, хто наближав перемогу важкою працею у тилу, хто після війни піднімав з руїн і відроджував рідний край. З особливою гордістю і повагою хочу згадати кавалера чотирьох медалей за відвагу Григорія Сергійовича Таманюка, визволителів міста Олександра Васильовича Випіралінка, Марію Дмитрівну Кузьмічову, проскурівських підпільників Анастасію Онуфрівну Герасимову, Раїсу Павлівну Літинську, Юхима Кириловича Нетягу, Марію Миколаївну Ченаш. Дорогі ветерани, ваша мужність і життєва мудрість, ставлення до ратного і громадянського обов'язку – це високий взірець для наслідування. Зі святом вас, дорогі ветерани, учасники бойових дій, трудівники тилу! Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості духу, душевного тепла та довгих років життя. Хай не болять ваші рани, хай здоровими і щасливими ростуть ваші онуки та правнуки. Хай у ваших домівках панує злагода і спокій. Честь вам і слава!
Підсвідомо я там, я там, знову, знову ці спогади. І тож хіба я все його розповіла, тож воно не все іще. Це так в основному, можна сказати, канву. Просто пам'ять примушує мене, мене примушує, вона вихвачує то один епізод, то другий, як зачепить, то вже отой кіноролик починає крутитися, і мені важко розімкнути це коло, щоб вийти із тих спогадів. Це така вже біда. Вона зі мною помре.
Але все рівно мені кажеться, що потрібно, щоб люди знали все-таки з перших вуст. І за Голодомор, бо вже зовсім мало лишилося таких людей. А я ж не тільки була свідком, я ж його пережила. І за ті концтабори. Це ж пекло було, саме настояще пекло. Це всередині двадцятого сторіччя людство могло допустити таке масове знищення не тільки військових, але мирного населення, навіть діточок. Їх душили газом, спалювали, розстрілювали, шматували вівчарками. Ну, це жутко прямо. І це всередині двадцятого сторіччя. Але мене, знаєте, дивує те, що чому минула війна, війна, минула війна ніко-, нічого не навчила людству. Чому після тієї війни вже скільки світом прокотилося війни військових конфліктів? Чому сучасні політики не можуть, а чи може не хочуть вирішувати ось такі спірні міждержавні, міжетнічні, міжнаціональні конфлікти мирним політичним шляхом, а тільки людською кров'ю і людським життям? Я звертаюся до молодих, що ви майбутні рульові нашої країни. Ви задумайтеся над цим. Можливо, кажу, іменно ж серед вас, можливо, є майбутні президенти, майбутні міністри, майбутні представники дуже впливових міжнародних організацій. І ось тоді іменно від вас, від вашої сили волі, мужності, витримки і від вашого розуму будуть залежати людські долі. Думайте про це вже тепер. Виховуйте в собі ці риси, гостріть свій розум, дискутуйте, перемагайте, бо, як на мій погляд, немає більш гострішої і дієвішої зброї, як людський розум.